О, а у меня вот сколько. Как?
Какі.
Настусь, ти будеш всім чистити черешеньки, так?
Каки? Что вы сказала какину?
А Анюту годувати.
Так, треба какі почистити. О.
А в?
Булька. <laughs> А, булька.
Ма.
Угу, нема, как я відірвала ту штучку. Там никак.
А?
<laughs>
Знаєш, я тебе кормю як маленьку. На. Аня маленька, Аня маленька, Аня маленька, Аня маленька.
Та, ти тільки гарні вибирай такі.
Подивіться, яка в мене попала. Мама.
А.
Рома!
Добре. Ігор, забери там ногу.
Аня, подивись.
І процес цікавий, бач, їсти не хоче.
Мама, подиви, яка в мене попалась. Шляпа. Хочеш цю? Ой, на тобі маленька.
А Ромчику так дай раз.
Дай Ромчику.
І Єгорчику, всім по черзі. <laughs> Ай. А Ромчику даш так? Дай Ромчику черешеньку.
Давай теж Ромчику, Ромчику.
Давай. Ромчику, Ромчику дай. Та. <laughs> Подивилась до Ромчика і, і, і Ані. А Ромчику дай і Єгорчику так.
А Єгорчику дай.
Дай Єгорчику черешеньку.
Вона мені не дає, а я не хочу. А у мене велика попалась, в мене сама велика.
Дай Єгорчику. Єгорчику дай. О.
Е, давай, візьми.
Ну візьми, Єгор.
Не хоче. Ну, а Ромчику дай.
Что она сделала?
Молодець. А Ромчику дай.
А...
Дай, дай Ромчику. А, ну давай, стидається.
Стидається Роман.
Ага, Ромчику не знає, менше знає.
Роман старший.
Ага, і старше. Ні, ну то старше. Аня теж це, але що менше так знає, бо Аня.
А Єгорчик. А Єгорчик, а Єгорчик. Булька.
Але вона тебе буде годувати, поки не закінчиться черешня.
Я так і поняла.
Нарешті знаєш, мене котик.
<laughs>
Ань.